Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер сорок п'ять. Відрізок, довжина якого дорівнює тридцять два сантиметри, поділили на три нерівних відрізки. Відстань між серединами крайніх відрізків дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Знайдіть довжину середнього відрізка. Давайте виконаємо рисунок. Ми побудували відрізок і поділили його на три нерівних відрізка. І поставили дві точки. Тепер давайте назвемо ці точки. Це буде А, Б, С і Д. Далі сказано в умові, що крайні відрізки поділили навпіл. Бо вони кажуть, що відстань між серединами крайніх відрізків. Давайте поставимо ще точку на відрізку А Б посередині і точку на середині С Д. Ставимо точку і такі дві рисочки. Це показує, що ми поділили на два рівних між собою відрізки. Тепер точка на відрізку С Д і показали по дві рисочки. Це означає, що між собою ці відрізки рівні. Поставили букви М і К. І що за малюнком зрозуміло, що А М відрізок дорівнює М Б між собою і С К дорівнюють К Д між собою. Але А М не дорівнює С К, бачите? Там одна рисочка, а там дві. Пишемо дано. І треба вказати все, що нам відомо. Починаємо з рисунку. Ми кажемо, що на відрізку А Д точки розташовані в такому порядку. А, кома, М, далі Б, С, К і Д. Все. Далі, що ще нам відомо? Нам відомо, що відрізок А М дорівнює відрізку М Б та відрізок С К дорівнює відрізку К Д. Далі. Тепер ми знаємо довжину відрізка А Д. Пишемо. А Д дорівнює тридцять два сантиметри. І знаємо довжину відрізка М К. М К дорівнює вісімнадцять сантиметрів.
Питання. Знайдіть довжину середнього відрізка. Це нам треба знайти довжину відрізка Б С. Пишемо. Знайти Б С. Давайте на малюнок перенесемо. Е, відмітимо, що довжина відрізка А Д тридцять два сантиметри, от повністю весь відрізок. А довжина відрізка М К дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Це для наглядності. І починаємо розв'язувати. Перша дія. Якщо відняти із довжини відрізка А Д довжину відрізка М К, ми знайдемо довжину суми відрізків А М плюс К Д. Давайте це запишемо. А Д мінус М К дорівнює А М плюс К Д. Давайте ще раз подивимось на рисунок. тридцять два сантиметри – це відрізок А Д. М К вісімнадцять сантиметрів. І якщо відняти тридцять два відняти вісімнадцять, це буде А М плюс К Д. Запишемо. А М плюс К Д дорівнює тридцять два відняти вісімнадцять. І це дорівнює чотирнадцять. Друга дія. Давайте подивимось на відрізок М К. М К складається з відрізків М Б плюс Б С плюс С К. І це все дорівнює М К. Далі скажемо, так як А М дорівнює М Б, С К дорівнює К Д, тоді сума відрізків А М плюс К Д дорівнює сумі відрізків М Б плюс С К і також дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Тепер нам треба в цей вираз замість М Б і С К записати чотирнадцять.
Отже, маємо чотирнадцять додати Б С і дорівнює замість М К запишемо вісімнадцять. За умовою М К вісімнадцять сантиметрів. Тепер треба чотирнадцять перенести з лівої частини вправо. І ми дізналися, що Б С дорівнює чотири сантиметри. Відповідь чотири сантиметри.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!